У селі Мале Старосілля, що на Смілянщині, є справжній райський куточок, у якому побувала наша знімальна група. Тут живе родина Олександра і Раїси Михненко. Рай може створити чи не кожна людина, якщо прагне до гармонії, так вважає Олександр Михненко. Він і художник, і скульптор, і краєзнавець, і поет. Словом, людина всебічно обдарована. А головне, серцем прикипів до свого рідного села. Воно у всьому, і у творчості, і в способі життя. Природа надихає на творення, додає сили, вчить мудрості.
Живу в гармонії, тому що я, крім цього, ще займаюся і другими питаннями. Раніше, десь з вісімдесят шостого року, мабуть, я прийшов до висновку, що існує телепатія, передача мислей на розстояння. Я все це попробував, оці всі екстрасенсорні моменти на своїх руках, от, з собою. От, у Києві спілкувався з Інститутом психології. По цим питанням я бував і в Кабінеті міністрів Радянського Союзу у генерала Ханцеверова, тому що ці питання дуже тісно зв'язані із обороною. І оборона дуже тісно займається цими питаннями. От є люди, які можуть прочитати на великих відстанях те, що потрібно прочитати, побувати.
Скажіть, будь ласка, ви цьому вчилися раніше?
От.
Чи це було
Воно прийшло е, саме по собі, починає від е, того, що е, мені показало, що таке гіпноз. Я попробував, виходить. Потім я е, по-, зрозумів, що е, гіпноз – це не тільки слово, а можна мислю управляти. От, не обов'язково слово. Я попробував от, е, цим управляти мислю, виходить. Потім вже в Києві я займався і другими питаннями. Був як би на вістрі цих наук в Києві. От. Але помимо цього я читав багато літератури. Я знаю, що це все побочне. Основне вістря – це духовне розвиття. От, якщо духовно ти розвинутий, то ти будеш мати все це. От, не займаючись. Воно саме до себе приходить.
Колишній військовий повертається до рідного обійстя. Разом з батьком будує хату. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року знову Олександр Михненко в селі. Але б де не був і раніше, час від часу сюди повертався. Він написав цікаве дослідження про рідне село і Смілянщину. Зберігати історичну пам'ять – це наш моральний обов'язок перед собою і нащадками. Так вважає ця небайдужа людина, наділена великим талантом любити і нести добро. Ця праця допоможе поглибити пам'ять про минуле села Мале Старосілля, залучити мешканців, особливо молодь, до його багатої історії.
Мені весь час приходилось розмовляти на російській мові в армії. Це вже тут на місці я вже стараюсь розмовляти на українській мові. І ще мене заінтересувало те, що тут граф Бобринський знайшов е, скарб. сімдесят вісім предметів цього скарбу от, знаходяться в історичному музеї в Києві. І люди в селі ну, не знають, що це за скарб, що в ньому знаходиться. На даний час у моїй книжці в історії там дуже подробно я вже скомпонував і розписано, що це за скарб. Крім того, там показано і предмети, які знаходили на території нашого села. Наше село дуже старе. Перше, перший спомин у відомостях Київського воєводства за тисяча шістсот двадцять другий рік. От. Але це тільки вже сказано, що село, село вже було. А до цього тут такі края, що тут і пещери раніше були, і мисливці жили, от, і ховалися від набігів і поляків, і монголо-татар. Тут проходила по річці Рось, порозька оборона часів Київської Русі. От, і у нас у селі є городища, які до сих пор не розкопані. Розкопані кургани вблизі міста Смілище графом Бобринським. Також він оце знайшов скарб на території села на е, е, огороді священника місного. От. Е, розкопував, кажуть, і Круглу гору. У нас є така пам'ятка, як Кругла гора. У нас гори взагалі інтересні. Кругла гора, от рядом Захаркова гора, ззаді мене гора Сисина, далі ще за тією горою Пугалова, теж гора. І на кожній із цих гір можна знайти дуже багато цікавого, що й роблять е, місні хлопці е, на даний момент часу. От, шукають і завжди знаходять. От, е, клади навіть знаходять цікаві.
Олександр Михненко запрошував до себе погостювати відомого українського уфолога Юрія Марчука, з яким товаришував. Цікавими були припущення біоенергетика, зокрема і про те, що крута гора не природня, а створена. Олександр Михненко зізнався, що і сам деякі речі може передбачати, володіє екстрасенсорними здібностями.
Другий раз е, погоду передбачаю. От, е, це бувало і таке. Другий раз даже в мене, ну, сам по собі получалось так, що е, вроді дощу, щоб не хотілося на даній місцевості, щоб не пройшов дощ. От, получалось і це трошки. Ну, я не можу сказати, що я яка, якась там геніальна людина, але я коснувся всі, всіх цих питань. Тобто я розумію їх.
Що для вас означає щастя, щаслива людина?
Щастя? <laughs> Оце кругом це все щастя. Хоча, може, не хватає грошей, от, може, якісь домашні перипетії, може, з кимсь ссоришся, може, ще щось. Але я себе вважаю щасливою людиною. Тому що я живу, от, я дихаю, мене окружає прекрасна природа. От.
А ще у вас прекрасна дружина.
Я, і, це я вже ще не встиг сказати.
А от розкажіть, будь ласка.
От. <laughs> Дружина мені завжди допомагає. От. Без неї я б цими питаннями не займався, тому що, ну що ви хочете, постирати треба, їсти приготувати треба, на огороді працювати треба. Я не кажу, що це все дружина робить. Ми в місті ці питання рішаємо. От.
І духовно вона вас підтримує теж.
От, звісно, підтримаю. Але щоб, якщо, якби я сам був, то я й половини б цієї роботи не зробив би. Або робив би по ночам, що зачастую останній час і буває. Не вистачає часу, щоб виконати. Цю всю історію я е, почав, е, собственно, весною писати. Ні, е, шукав е, дані і раніше. От, сестра займалася і так, от, а скомпонував вже навесні оце все діло. Допустим, всю зиму я займався своїм е, пісенником на комп'ютері, щоб е, оцифрувати це все. От. До цього займався, малював.
Є у дворі криниця, недалеко біля хати. Саме це місце для неї обрав батько Олександра Михненка.
Це благодаря батьку, це все. Батько займався і хатою, і криницею, і е, в першу чергу, коли ми з жінкою зійшлися, то стали жити, то е, жінка сказала: тату нужна криниця. Да. От. Ну, я щось сказав там трошки, а він, е, батько каже, отут буде криниця, щоб далеко по воду не, не ходили.
Мудро.
От, да, він поступив мудро. Тепер ось вийшов е, із з хати на крильцо, як кажуть, і вода рядом.
А вам не здається, що ви в раю живете? <laughs> Оце він і є рай.
А ви читали, отам у мене написано?
Ще ні.
Ні?
А що там написано?
А ви оце почитайте.
А ви скажіть, що?
А, там стоїть пінгвін, от, і написано: ви попали в рай. Ви знаєте, хто не буває у нас отут, я хотів сказати, в раю, у нас в яру нашому, всі кажуть, що ви живете тут, як в раю.
В раю, у вас.
Ну, крім цього, я дав установку всім тут, щоб ніхто вже не вмирав. От. Я цими питаннями, цими питаннями займаюсь.
Вічно будемо жити.
От. Хоча, ви знаєте, в Біблії написано, що е, воскрешення буде, да? Але ж ніхто цим не займається. Навіть у мислях всі убили в голову, що є смерть і все. А на самом деле смерті нема, вічне життя є. Бог нам дав вічне життя. Коли я їздив працювати у Польщу, от там е, мені подарили кусок е, матерії е, голубої цієї, так? От, вона в мене лежала, лежала. От, е, потім я зробив прапорці, потім ми з жінкою докупили ще жовті прапорці. І у нас кожен рік з тридцятого квітня по десяте травня ми оці прапорці розставляємо тридцятого, а десятого збираємо. Аж туди вниз, на в'їзді, ви ж ще, мабуть, не фотографували.
Бачили, бачили.
Бачили? От. Оце аж оттуда, сюди, і люди приходять, е, е, навіть фотографуватися, діти приходять. Другий раз я навіть картини тут е, виставляю. От, е, приходять, роздивляються.
Я в захваті.
Всі люблять в гості до нас приїжджати.
Минуле села Мале Старосілля, як зазначає Олександр Михненко, в історичних пам'ятках, назвах вулиць, кутків, полів, садах, трудових і бойових звершеннях його жителів.
Це дуже стародавнє село. І проводимо тут е, науково-пошукову експедицію «Історія села Мале Старосілля та прилеглої місцевості». Прилегла місцевість характеризується дуже історичними місцями, різними, як у селі, так і за межами села. От. Ну, я не буду пересказувати, що входить у план роботи експедиції, тому що якщо показати тут дуже великий план і перечисляти, це дуже багато часу треба і розказувати. Але по ходу нашої роботи ми будемо на цьому е, зупинятися. Якщо подивитись на карту нашого села, села, село має протяжність от, десь порядка п'яти-шести кілометрів, аж від Буди Орловецької до е, села Балаклеї. От, е, Воно упоминається ще із тисяча шістсот двадцять другого року воєводство Київського. Е, але е, по всім припущенням можна сказати, що село ще більш стародавнє, чим воно упоминається у цьому Київському воєводстві тоді. Е, е, село дуже зв'язано із монастирями. Е, у нас в лісі недалеко є монастир Виноградський, оце останній, а перед ним був Преображенський монастир, який знаходився трошки далі, вверх по Ірдиню. От, е, дані вказують, що, навірно, ще вище був е, по Ірдиню монастир або скит, тому що скит – це названня, коли старообрядчески вони знаходились люди в віддільних місцях, і вони самі по собі там в цих місцях робили монастирі. Тим більше, що в скиту населення десь порядка двох з половиною тисяч було раніше. Це ще в слов'янські времена, в часи Київської Русі. Що інтересно, що на німецьких картах тисяча дев'ятсот сорок першого року місце, там, де зараз люди називають Великий Малий Городок, то воно позначене названням Скит. Хоча карти, які були до революції, на них написано Хутір Серединський. От. Це е, е, говорить про те, що німецькі карти, хоча вони були сорок першого року, але вони робились, мабуть, із карт стародавніх. Хоча наші діди частенько казали, що куди підемо? На скіття. От. Тобто осталась така фраза.
Олександр Миколайович Михненко написав цікаву краєзнавчу розвідку про своє рідне село Мале Старосілля. Разом з ним та головою спілки зеленого туризму Смілянщини Сергієм Петровичем Тимофеєвим ми побували в мальовничих куточках Смілянщини, дізналися від цих захоплених, одержимих людей чимало цікавих фактів з історії краєзнавства.
Зараз ми виїхали на місце е, Преображенського монастиря, який потім вже перейшов у Виноградський монастир. Ось ви як побачите, то це, це місце Преображенського монастиря. Ми зараз пройдемо далі, побачите, там і гребля справа, і далі там вже хід на Юрову гору є. От, зліва тут постройки були.
Так що це місце стародавнє, скит спочатку був, а потім построївся мо- монастир. Монастир був дуже красивий. Е, Старі люди розказують, що на цьому місці була церква, із підземна церква, люди ховалися від набігів монголо-татар, поляків. Ми зайшли на місцевість е, розташування е, Преображенського монастиря. Як бачите, тут так заросло, що можна нічого й не побачити, і хто буде тут ходити, ніколи нічого не замітить. Але якщо подивитися ось тут, от ви бачите, оце колись була монастирська гребля. Е, Тут колись був водяний млин стояв. Е, е, Рядом е, знаходяться вирви. Е, Там е, місце або монастиря було, або, може, і греблю робили та брали глину. Е, Місце розташування е, монастиря цього, звісно, точно вже ніхто не скаже. Ну, скоріше всього, або це площадка рядом, і е, ще там чуть далі рядом площадка. От, або е, спочатку воно було у печерах, у- в цьому під бугром, а потім вже построївся тут монастир. Е, Далі, якщо ми пройдемо попід бугром там, то ми можна замітити там вхід у е, підземелля, в- е, яке, яке веде на Юрову гору. Бо колись е, розказували, як діти заблудились, зайшли на Юровій горі у ходивці, а вийшли тут. От. Оце коротенько, бо оці печери згадуються ще тисяча трьохсотого року, монахи згадували. В тисяча п'ятсотих годах е, Преображенський монастир вже був, тому що люди із нашого села е, розказували, давали свідчення, що монастир вже був. Наше село, воно тисяча шістсот двадцять другого року, але е, по суті воно давнішнє село, тому що монастир без околишніх територій, сел, угодій не міг е, существувати. Йому потрібно було чимось кормитися, вирощувати і так далі. І люди повинні працювати.
Чуть вище ми зараз піднімемося і побачите, які площадки, це вирви від тих келій, від тих печер, які залишилися від монахів. Різні є думки їхнього походження, але обвали чітко показують, що це де вхід був, де було приміщення, тобто земля нам вказує чітко, де обвалився ґрунт і де знаходяться ці келії. Ми з вами знаходимося на території залишків Преображенського монастиря. Ви бачите, які е, обвали свідчать про те, що тут була досить велика територія цього монастиря, як для того часу. Є келії, які між собою соєднені проходами далі, і вони рухаються до церкви. Можливо, в цьому місці саме була церква, надзвичайно великий провал. І це настільки люди увірували в Господа, що присвятили собі життю під землею. І ця віра дала можливість вціліти Україні і бути З православною вірою, як ми сьогодні є. Далі історія покаже, яким чином е, держава Україна завдяки православній церкві залишила в православній вірі і які наслідки е, на сьогодні має Донбас у нас е, благодаря нашій вірі. Печери Ірдинського Виноградського монастиря перший описав е, граф Бобринський. Він, е, знаєте, що написав е, три книжки про е, те, які е, знайдені знахідки е, інших цивілізацій на Смілянщині. Одна з них стосується саме Сміли. І е, печери були надзвичайно великі, е, тому що якщо мала така церква такої площини, е, звісно, біля печер монастир е, звався печерним, звісно, всі люди жили в келіях, і таким чином він е, до якогось періоду мав свою історію. Потім е, легенда свідчить про те, що одному з монахів приснився сон про те, що він повинен перейти на інше місце і там збудувати новий монастир. І він повинен йти до тих пір, поки не побачить виноградну лозу. Так, таке було відіння цьому монахові. Монах встав зрання, помолившись, пішов. І відійшов на схід сонця, буквально, ну, може, кілометр три звідсіля, на одному пагорбі він знайшов виноградну лозу. І там був заснований Ірдинський Виноградський Успенський монастир. Е, значить, саме місце, де знаходиться монастир, має унікальну форму, тому що серед лісу виходить абсолютний купол круглий. І, і, об, об, наче природньо об, ця, цей купол має між собою таке, наче ров, і одною стороною виходив Ірдинь. На цьому куполі зверху були збудовані три церкви потім, і почалася історія Ірдинського Виноградського Успенського монастиря, який відомий в історії православ'я тим, що він один з семи монастирів, які під час нашествия унії на нас зберіг православну віру.
Ми зараз піднялись на цікаве місце, хоча піднімались із трудом, бо гора дуже висока. Справа гора ще піднімається вгору високо-високо. Справа отут вгорі засипаний вход у печери. І, скоріше всього, оце підземна церква, де знаходились печери. Крім того, необхідно сказати, що колись Ярослав Мудрий дав вказівку заховати свою бібліотеку на острові. Я так думаю, що один із островів – це оцей острів в Старосіллі, оце тут, який омивався рукавами Дніпра. А тут печери стародавні, тисяча трьохсотих років ще монахи згадують. І, скоріше всього, шукати сліди цієї бібліотеки можна в цих печерних ходах. Але ці печерні ходи зі сторони Виноградського монастиря були Підірвані, завалені, та й часть із них вже завалені, можна тільки місцями знайти їх. А зі сторони Юрової гори теж завалені і підірвані, тому що там люди і діти тірялись. От. І на що вказує, що тут церква могла бути? Те, що е, коли копали підземні ходи, то землю е, виносили оце сюди, і тут образувалась площадка ціла перед печерною церквою. Оце саме вероятне місце, там, де міг бути Преображенський підземний монастир. Сама постройка могла бути і в другому місці, там нижче, там, де ми були, а основна, перша тут. Оці печери робив монах Амбросій. Ну, мабуть, це в останній час. Він був монахом тучним і виносив землю із пелени. Один монах міг зробити оцей печерний комплекс невеликий. Собственно, він не дуже великий.
Ми знаходимося на місці ймовірного розташування печерної церкви. Ви бачите, що є углублення, тут начебто був вхід, свіжі провали свідчать про те, що там ще є порожнина. І ззаду мене насипана площадка, ви бачите, тобто це сліди штучної роботи. Люди, коли копали, виносили цю землю. Зверху дуже гарно просліджується воздушник, тобто під землею, скоріш за все, може зберігатися ще рештки печерної церкви. Я думаю, після того, як губернатор вісімнадцятого числа в Чигирині сказав, що Черкащина повинна відродити свій туризм, то, думаю, до, до цього міста якраз і звернуть уваги наші краєзнавці. І
Але дістатися сюди дуже важко.
розумієте, зараз от в прошлому році зелений туризм Смілянщини прийняв сімсот вісімдесят людей. І статистика каже, що дев'яносто п'ять відсотків українців приїхали для того, щоб побачити нашу історичну спадщину. Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, Коліївщина, Чучупаки, Холодний Яр, Дуб Залізняка. У нас кладізь цього. три відсотки приїхали просто для того, щоб відпочити. І два відсотки це люди просто без, були без якихось намірів, просто приїхали подивитися на природу. Тобто дев'яносто п'ять відсотків свідчить, що Черкащина туристичний. І як влада до цього віднесеться, так, як ви лодку назовете, так вона і попливе.
Старші покоління повсякдень передають свій життєвий досвід, священний заповіт любити свою Україну, бажання працювати заради її розвитку. Коли не залишається коренів у рідній місцевості, то така людина стає схожою на перекоти поле. Вона залишається байдужою до минулого, до пам'яток історії, а отже і до долі своєї країни.